Так, хто це біжить до нас?
Зараз прибіг.
Ху-ху! І диви, знає, куди бігти, до яких дверей. Іди сюди, маленький мій. Іди, кажи всім, всім привіт, добрий день. Це канал Олін сад.
Зараз тебе погодуємо, тебе погодуємо.
Взагалі-то ми йшли провіряти, чи працює в нас ліхтар.
Да, ми зараз провіримо, живе существо.
<laughs>
Погодуємо.
Прибіг, прибіг, як коняка, чую, щось таке біжить. Ай, ти халюсенький, ах ти халюсенький, такий халюсенький. Що ти тут робиш без нас оце, маленький? Тебе всі сусіди годують, да? Всі сусіди годують чи ні? <laughs> Ай. Будеш вести? Будеш вести до кормушки своєї? Мяу, мяу. А я йому тут насипала.
Та я вже там буду сипати. Ах, ти такий рижий, гарний такий став. Шерсть така хороша.
Відгодували.
Воно просто щоб не мокло, то я тут сиплю. Так, все.
Як же ж класно в селі.
Животне погодували.
Тішить, що пташечки ще співають у нас.
Тепер можемо йти
Пішли.
перевіряти.
Так, а у мене ось тут ще хризантемка цвіте. І не подивилася цю квіточку, як називається. Чи рубкея, чи рут. Щось дуже схоже, подивлюсь. Бо я купувала насіння, то казала як, але я щось не запам'ятала.
Та ти, мабуть, закрити двері, да?
Давай, а то ти і Жорик може ще й туди залізе.
Да, він не йде так. То може <laughs> переїсти.
Так, ну давай, біжи.
Перевіряємо.
Давай.
Результат роботи. Треба.
Діма знімав, як там це все робиться. Я вам зараз ось тут вставлю відео, він знімав, як це все відбувалося.
Приїхали робити освітлення на стовп. В общем, ще той квест. Драбину знайти нереально на 9 метрів. Дуже, дуже складно, то прийшлось шукати вишку. Так і робимо. Ну, звісно, з вишкою проще. <laughs> Та й удобніше. Все-таки з драбини не так зручно це робити.
Світло треба нам тут, тому що вулиця не освітлюється. Там був старий світильник. Зараз я зніму. Він вийшов з ладу, він не дуже надійний. Ну і не дуже він призначений для таких умов експлуатації. Все-таки вуличний світильник класичний. Він більш він підходить. Да. Вітя, конечно, но електрик досвідчений.
Все, можете глушити. Не, нормально, нормально.
Так, знімають. Старе знімають. Ну, потім покажу, що як уже будуть новий ставити. Ну, як же без рижика? Прийшов за пайкою своєю, да, рижик? Він чітко знає, якось чувствує, що ми тут. <laughs> Вже видресірований у нас. Да. Покажу. Стара, бачите, вже мохом даже вже припала, але ненадійний варіант. Казав електрик, що попала влага внутрі. І з цього закоротили ці світодіоди. Так що такі не купуйте. Треба купувати нормальний світильник, який саме призначений для того, щоб бути на вулиці, вуличний світильник. І він буде працювати. Це може працювати, можливо, якщо під якимось навісом. А так то він не годиться. Отак виглядає. Ну, справились, я скажу, по часу. Справились за годину.
І зараз хвилюючий момент, чи засвітиться ліхтарик. У, працює! Засвітився, все нормально, бо електрики ж не було, не могли провірити. Ну що, Миколайович, що воно? Які відчуття?
Ну, добре, треба тільки вночі ще провірити.
Це те, що ти хотів?
Але дуже, дуже, дуже ярко світить. Але це треба, коли буде ніч, тоді все перевіримо.
Угу. До ночі сидимо сьогодні?
Ну, може і так.
Так, і хочу показати хризантемочку. Сьогодні в мене по плану пофотографірувати всі хризантемки, пронумерувати, щоб показати цю красу. Діма, ти тільки подивись, який це неймовірний колір. І так красиво дощик, крапельки лежать на ньому. Вай, це дуже красиво.
Як то кажуть, план Б треба виконувати мені. Пронумерувати, профотографувати всі хризантеми і по весні зможу запропонувати. Ой, дуже красиві, клас. Але я подивилася і треба ці мені все-таки перекопати. Я туди їх хочу перекопати, щоб глибше їх закопати. Бо я думаю, що вони тут можуть просто не перезимувати. І сьогодні я, ну, спочатку сфотографірую це і обріжу. Так, добре, Миколаївич, пошли. Дивіться, що я зробила, тобі покажу.
Я, наверное, перезуюсь.
Ага, перезуєшся? Ну, давай. І зараз пройдемося, покажу, які хризантеми у мене ще квітують. І які в мене плани. Кущик чорнобривців радує, дивіться, який красунчик прям. Вогник-вогник. Це, мабуть, один з найостанніших, який тримається. І прям красивий такий, дивіться. Ой, дуже красиво так листочки красиво, не буду рухати, щоб сфотографувати ще цю красусю. Вчора я так напахалася, в мене руки боліли, в мене голова тріщала так. Але сьогодні, я ж кажу, що по плану треба мені все перефотографувати. І хотілося показати, що вже у мене чемерник вилазить. І я думаю, що буде тут краса. А в мене ще один чемерник, я ж тут садила на попід, скажи мені. О, вилазить він тут. Такий гарний, він теж тут був. Ось є, вилазить, щось вилазить. Я не знала, що вони на зиму вилазять, а зараз всі починають їх показувати. Я думаю, о, цікаво, цікаво. А ще тут я насадила не один кущик плющ. А де він тут, той плющ? А, ні, воно щось є. Ось є, але щось він не дуже великий, не розріжся якось. Тут не знаю, може йому місце тут не подобається. Тут він не один був, у мене декілька сортів було. Я так попід кожним деревом садила, бо хотіла, щоб ці акації красиво так заросли. Ну, щось не заросли. Так, Миколаївич хоче подивитися, яку я роботу без нього тут зробила. Зараз покажу йому. Так, спочатку піду звітую з чоловіку, що я зробила. І потім продовжу вам показувати свої хризантемки.
Так, що ж тут в мене квітує? Це з новенького. Все тут по одному кущику, але красивеньке. Одна навіть ще й і не відкрилася. Коли вони відкриються? Але красивий такий оранжевий і серединка жовто-зелена. Не можу сказати, що вона прям зелена. Ця трошки інакша. Схожі, але різні. Так, трояндочка навіть ось ще трохи має цвіту. Так. І зараз покажу хризантеми. Кольорів у мене не дуже багато, але я скажу, що це витривалі хризантемки, які гарно себе почувають у відкритому ґрунті. Ось так вони у мене будуть і зимувати. Вони у мене завжди так зимують. Так, цей ось новенький. Такий красивий колір. Щось уже перецвіло, але зараз буду намагатися зробити гарні фото. Ідуть два котика моїх.
Добича.
<laughs>
Життя сільського кота нелегке.
Нелегке?
Ні, на три хати бігать, в кожній їсти. Це таке треба, скільки треба шлунків мати, щоб пережити.
Ага. Важка робота, важка робота.
Важка.
Але довольна ж яке.
Довольний, да.
Так, а ми продовжимо дивитися хризантемки. Так. Це я так повільно показую, щоб і вам показати, і собі запам'ятовувати.
Котик теж бігає.
І рижулечка ходить, теж слідкує за красою, яку ми тут розглядаємо. О, Миколай ще малинки знайшов, давай.
Це там підставив кущі.
Да, дякую тобі. Так, укропчик ось у мене ще виліз.
Петрушка і укроп.
Так.
І да, наріс новий.
Оце укроп, а це петрушка. Так. І з цієї сторони. З цієї сторони більш ранні сорти. Оця жовта і бордова найперші, які розкрилися. Деякі оце вони повисихали, не знаю, може від корінців щось відійде. Так. Такі кущики. І оця рання. Така ромашечка, дуже вона мені подобається. Покажу ще, як вона виглядає. Можна. Дивіться, вже скільки нових приростів вже.
Так. Так. Ну, жовтенькі в мене фото є. Я раніше робила. І ось ця красива. Бачите, такий красивий дуже колір. Дуже красивий. І ось цього відкривається. Ну, ця така пізненька вона. Також у мене ще є невеличкі кущики, які треба буде мені попересаджувати на нове місце. Це ось от такі красунечки. Дивіться, дуже гарний сорт. Але, на жаль, ось тут він не розвинувся. Надо більш сприятливі <laughs> умови. Я думаю, що їх тут просто все затіняло. І є ось ще кущики, які не відкрилися. Що це за кущики, не знаю навіть. І приблизно, яка це буде хризантемка, але час покаже, якщо встигну, звичайно. Так, ну все, пішла працювати. Отака краса. До речі, хто хоче і отаку високорослу, теж можу її додати до продажу.
Да, ми що зловили.
Кс-кс-кс. Диви, мало з'їв, да? Всім вітаннячка, це канал Олін Сад. І сьогодні вид в нас з висоти пташиного польоту. Від Миколаївича всім вітаннячка. Зараз будемо займатися городніми справами. У нас дуже багато сьогодні по плану, але сьогодні ми собі зробимо обід на мангалі. А основне у мене сьогодні мені потрібно посадити часник, бо я ще досі його не висадила. Його треба буде ще мені перебрати, там оце все. Він тут у мене ж підсихав. О, як же ж класно сидіти отако зверху і дивитися на річку. І це можна зробити, цю насолоду, лише осінню, пізньою осінню і на початку весни, допоки горіхи не розпустили своє листя. Бо за цих двох горіхів, звичайно, тут нічого видно не буде. Так, що ж, хватить балачків, як то кажуть, в селі багато не говорять, в селі багато працюють.
Так, прийшла подивитись на свою цвітну капусту. О, оце отакий врожай. Один пиптик, але вирву, посмакую. Думаю, чи цвітна, чи брокколі, що це? Що це таке? І ось, дивіться. Якось один рік в мене така, вона прям красива-красива була, але я зрозуміла, що все залежить, звичайно, від розсади, від насіння. Да. Хризантемки радують мене. Красиві. Ось навіть ще трояндочка є. Я зараз покажу вам все поближче. Ось така красива в мене хризантема. Вона така салатова. І вже ось пішли нові пагони. Таке коріння, бачите, доволі велике. Так. Ось така цікавенька теж. І дивіться, яка вона цікава. Вона була просто ось така, навіть до зеленого, потім почала так потрохи-потрохи вигорати. І зараз, ви подивіться, є таке вкроплення такого рожевого. Дивіться, як красиво. Ой, дуже красиво. Така справжня паняночка осені. Так. Ну і трояндочка ось. Жовтенька. Красунечка така. І така довгенька, то я її собі сьогодні зріжу у вазу. Так. Так. Сьогодні у нас вітер, але сонечко і 10 градусів тепла. Красиво, красиво як. Тут ряд в мене це білої цієї хризантеми. Думаю, що його на наступний рік робити? Чи викопувати, чи хай просто тут кущиться отак <laughs> рядком. Ну, поки залишу, там буде видно, звичайно. Так, і оця хризантемка, що з нею вже тут? Ну, вже вигоріла вона, теж така зелена була, але дуже цікавенька і теж мене тішить, що ось вже з'являються нові пагони. Тобто вже на наступний рік вона матиме не одну гілочку, а вже 3-4, можливо, за весну ще більше буде. А ось ця хризантемка, бачите, дивіться, скільки вже теж буде ось нових пагонів навколо цього кущика.
Да. Ну, поки залишу. Може, хай собі як бордюром росте. Воно прикольно так, що ніби все відцвіло і все одно зараз щось отак радує. Біленькі такі красиві зонтики. Так, з цієї сторони наш теж. О, відкрилися оці красунечки, бо їх було погано видно. І зараз вони повідкривалися. Біла ось відкрилась, бо я не могла зрозуміти, яким то кольором. Зараз дофотографую, до речі. Я ж забулася. А, я все думала, оця ж відкриється, не відкриється. Не відкрилася ще вона. Поки ще не зрозуміло, що за красунька. А я зрозуміла, що це за красунька. Ця красунька буде ось така. Ось така ця красунька буде. Просто вона дуже пізня. Так. Ой, ну красива красунечка. Виходить, що ось ці такі бордово-жовтенькі з таким переходиком. А це, виходить, буде така ой, вишнево-фіолетова і до біленького. Схожа дуже на оцю Віолету, але Віолета, вона ж така пухнастенька, а ця, бачите, просто з жовтенькою серединкою. Ну, дуже красивий цей сорт. І виходить, в мене лише два кущика. Це виходить 28 у мене. Ой, краса, треба теж буде сюди поставити мені номерочок. Так. Все красиво, все красиво. І тут ще троянди все розкрилися. А ось ця буде ще й квітнути буде, дивіться. Вже вона, мабуть, і не відкриється. Хоча, може, ще й відкриється. Дивіться, як красиві які. Красиво. Ось відкрилася красунечка. Ще живна всяка літає, бачите, насолоджується останньою красою. Так, і по плану мені треба прибрати ось цю діляночку зараз, де в мене росли кабачки. І посаджу сюди в цьому році часник тут посаджу.
Так що трошки є роботи. Тут у нас картопелька була. Будемо міняти, трошки зміщувати. Так, подивлюся. Ще капусту мені треба подивитися, яка там більш нормальна така. Я садила савойську таку. Але чогось цього року теж капуста. Ну, то таке я до города, <laughs> чесно кажучи, так собі, я більше по квіточкам. Але посадила, бо мені подобається ця капусточка савойська, а купити її у нас немає де. Ну і тут прикольно, її можна просто листя якби їсти. То обріжемо те, що більш-менш отак. Мені дуже подобається її просто підсмажити на сковорідці із яєчком.
Так, давай трохи туди дотягую його.
Це метал якийсь?
Да. Лист. Просто чорний лист металу 1 мм товщину. Ну, наверное, можна брати і тоньше, я так думаю. 0,8. Ну так, зараз я візьму тоді планку, щоб не бити молотка.
Після обіду зіпсувалася погодка, сховалося сонце і натягнулося. Сьогодні ніби мається бути на вечір дощ і на завтра. І я посадила троянди, два кущика попід хатою плетучі, і ось тут ще чотири. Посадили цибульку, чесник, і на цьому все. Буду казати всім па-па. До нових відео. Прибіг ось, красунчик. Приїхали покормити.
Родня.
Родня, диви, як треться.
А, рідненький вже. Такий гарний, гладкий став.
Котярик, скажи нам.
Котярик,
Скажи нам одне, нам вже вважати, що ти наш кіт, чи ще поки бездомний?
Да, похоже, що вже да.
Диви, вже заходить, бачиш? А колись як втікав він, ти пам'ятаєш, як він тікав?
Котярик тікав, да.
Тікав, жде, диви, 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 як заходить вже. Ай, молодець.
Да, зараз тобі дамо.
Ой.
Диви, який. Гарна така шия в нього, мокра, як у лева.
Ну.